Для тих, хто постійно в роботі і не має часу на довгі тури тижневі, пропоную тур вихідного дня і особливий тур – тур без нічних переїздів. Тур, де ви зовсім не будете замучені, де всі ночі ви будете ночувати саме в готелі. Такий тур називається «Європейська мозаїка. Краків, Прага, Відень і Будапешт». Виїжджаємо зі Львова щоп'ятниці. Друзі, виїжджаємо з ЖД вокзал сьома ранку, а прибуваємо у понеділок, понеділок ввечері, вночі, тобто пізно вночі, в понеділок ви будете також у Львові. Це залежить від того, звичайно, як пройдете кордон. Отже, виїзд з, зі Львова, з Кракова, з Катовіце, Брно і Праги. Тобто ті туристи, які можуть виїжджати з Польщі чи з Чехії, підсідають в своїх містах, але і при поверненні також залишаються там, ви не можете перетнути кордони з Україною. Отже, виїжджаємо по п'ятницях і приклад даю цін на <clears throat> ближні п'ятниці. третє жовтня дев'ять тисяч чотириста тридцять вісім гривень, десяте жовтня і сімнадцяте жовтня вісім тисяч вісімсот дві гривні. На дитячі канікули, це двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять четверте жовтня, дев'ять тисяч сорок сім гривень на особу. Ще раз, тур на чотири дня, тур без нічних переїздів. У нас уже у вартості буде оплачена, оплачені дві екскурсії Прага і Відень. І що входить у нас у вартість? У вартість входить <clears throat> проїзд автобусом єврокласу, супровід гіда керівника, проживання в готелях трьох зірках зі сніданками, оглядова по Празі і по Відню, і також входить страховий поліс. Давайте ми з вами коротенько пройдемося по туру, щоб ви розуміли, що ви можете побачити в цьому турі. Отже, виїжджаємо зі Львова у п'ятницю о сьомій тридцять і перетинаємо польський кордон. Друзі, в залежності від скільки ми будемо на кордоні, залежить від того, побачимо ми по туру, у нас запланована екскурсія в Кракові чи ні. Екскурсія в Кракові іде не обов'язково, лише за бажанням. Отже, якщо ви не попадаєте на повний день в Кракові, то принаймні скажу вам, що можна поглянути і де перекусити в самому Кракові. Автобус вас залишить десь біля центру. В центрі є як мінімум два, дві локації Макдональдса. Центр невеликий, ви можете на карті собі знайти Макдональдс і перекусити там. Далі, з кожного віконечка в центрі, з кожного віконечка на першому поверсі, це магазині віконечка, ви можете купити собі неймовірно великі смачні кебаби.
Ось такі великі смачні пампушки. Які смачні польські пампушки, я вам не можу передати, з різноманітними начинками. І дуже смачне польське морозиво. Друзі, це таке смачне морозиво, що одним вам не обійдеться. Дуже мені сподобалось останній раз з Белісом. Ну, просто таке жирне настояще морозиво. Отже, після Кракова ми їдемо на поселення в транзитний готель, ночуємо в готелі. Другий день. Сніданок у вартості, звільнення номерів, і ми з вами їдемо у Прагу. І екскурсія у Празі уже у вас включена у вартість, запланована, називається «Вулицями старого міста». Отже, приблизно екскурсія буде півтора години, далі у вас вільний час до вечора. Ви гуляєте самостійно по Празі. Якщо не хочете, вам запропонують екскурсію за доплату «Празький град», прогулянка по Влтаві на кораблику, вечірня Прага. Друзі, прогулянка на кораблику по Влтаві включає в себе обід, шведський стіл з напоями. Тобто, хто хоче перекусити і щось побачити, ви можете, перекушуючи на кораблику, слухати і дивитись екскурсію. Дуже класно. Хто не піде на екскурсії, зразу кажу, Прага дуже гарна і дуже смачна. На вулиці смажать куски м'яса, пражське чешське пиво дуже смачне і смачні їхні такі тістечка з, в трубочках з морозивом і з вершками, трендле, трендлики чи тренделики, ніколи не пам'ятаю, як вони називаються. Отже, <clears throat> Прагу ми відбули, пізнє поселення в готель, ночуємо на третій день сніданок, звільнення номерів і їдемо у Відень. Оглядова у Відні у вас уже у вартості, називається розкіш, <clears throat> столиця розкоші. Далі вільний час, як завжди. Ви можете самостійно погуляти містом і вкусити е, смак, аромат міста. Ви можете випити каву з шоколадом чи з марципаном і послухати музику Моцарта. Ви можете погуляти по якихось е, замкам чи <clears throat> костьолам. Але якщо захочете, вам запропонують екскурсію «Блискучий Відень». Це буде Державна опера, університет, парламент, музеї або легенди Відня. Це будуть різні собори, е- покажуть вам <clears throat> різні фрески. Або ж палац Шенборна, це літня резиденція <clears throat> австрійських імператорів, або скарбниця Габсбургів. Друзі, все цікаве, щось собі одне можете вибрати. Переїжджаємо в Будапешт і ночуємо. На четвертий день сніданок, і при поверненні в Україну у нас буде Будапешт. Ви можете побачити серце Будапешта, ви можете за доплату піти в термальні купальні. Це просто відпочинок після туру, да, для ваших ножок, для вашого тіла будуть термальні води.
Деякі води до плюс шістдесят вісім градусів, це просто бомба. Ну і на кінець вам запропоную дегустацію вина і смачного гуляша. Друзі, угорський гуляш дуже смачний. А ще й з вином після термальних купалень аж самі захотілось. Отже, нічне прибуття до Львова. Ось такий тур на чотири дня і без нічних переїздів. Кожну п'ятницю ви можете забронювати у нас, туристична агенція Ольги Сороки OTi Tour. Під е, відео я залишу на YouTube каналі залишу всі контакти. Для TikTok каналу в шапці профіля є посилання на invite viber крапка com. Ви можете потрапити в нашу Viber групу, де ми розсилаємо всі розсилочки. Або пишіть в приват, <clears throat> поспілкуємось, щось запропоную вам, підберемо. І до зустрічі!